Bitte?
Вітаю! Мене звуть Багрій Інна Олегівна. В навчальному центрі "ДАНКО" я викладаю наступні курси: курс бухгалтерського обліку плюс БАС-бухгалтерія плюс МЕДОК, курс бухгалтерського обліку для головних бухгалтерів та бухгалтерський облік для фізичних осіб-підприємців. Моя мета – зробити бухгалтерський облік простим для розуміння навіть для тих, хто їм ніколи не займався. Вчити слухачів моїх курсів практичним навичкам з організації бухгалтерського обліку на малому підприємстві, навчити орієнтуватися стосовно законодавчої бази з бухгалтерського обліку та користуватися програмою БАС-бухгалтерія та МЕДОК. Маю понад тридцять років практики з бухгалтерського обліку малих підприємств. Працювала та працюю з фізичними особами-підприємцями. Маю вищу спеціальну освіту та починала свою професійну діяльність як бухгалтер-касир, а далі працювала головним бухгалтером на різних малих підприємствах. Професія бухгалтера завжди слідкувати за змінами, змінами в господарській діяльності свого підприємства, змінами в законодавстві та в методології бухгалтерського обліку. Мені особисто в цьому допомагають різні бухгалтерські видання, відвідування семінарів та, звісно, курси бухгалтерського обліку. Запрошую вас, друзі, приєднатися до наших курсів.